Червона рута має дворічний цикл. Перший цикл, перший рік – це проведення відбіркових конкурсів, займає цілий рік. А другий – це фінальні конкурси. Власне, зараз Львів це приймає нас як фестиваль, який фінальний, фінальна його частина. І в ній беруть участь відібрані вже музиканти з усієї України, їх чотириста п'ятдесят солістів і гуртів. Це майже сімсот осіб. От вони змагаються собі зранку до вечора в різних жанрах. Це популярна музика, сучасна танцювальна музика, хіп-хоп, ця культура, акустична бардівська пісня, рок-музика, експериментальна музика і фольклор. Оті шість основних жанрів масової музики. І що важливо, що цього разу, як і, як і завжди, ми піднімемо на поверхню цілий пласт е, тої культури, яка, ну, ще в андеграунді. Скажімо, її ще нема на телеканалах, на радіостанціях. І е, це вперше ми виведемо на сцену, на велику сцену невідомих виконавців. Сподіваємося, що так, як і завжди, через півроку вони почнуть ставати вже відомими, а через рік вони стануть вже зовсім відомими.
Я в Червоній Руті перше прийняв участь ще за Радянського Союзу. Це був другий фестиваль, який проходив в Запоріжжі. Це було в серпні, липні-серпні дев'яносто першого року. Якраз під час фестивалю розпався Радянський Союз. У мене найприємніші згад-, е, спогади про Червону руту, бо саме там було відчуття, що ми доклалися до розпаду Радянського Союзу. А по-друге, я познайомився просто, ну, з людьми, які і тоді формували українську сцену і, і продовжують і зараз її формувати. Тож це завжди було справжнє свято, яке я чекав кожні два роки, тому що наступного року, верніше через два роки, в дев'яносто третьому в Донецьку ми вже брали участь як гурт, а в дев'яносто п'ятому в Криму вже стали лауреатами фестивалю. Так що Червона рута — це завжди було свято, свято пісні і свято українства.
Вперше за історію фестивалю «Червона рута» ми провели відбіркові конкурси за кордоном, що раніше такого не було. Тому що виклики часу такі, що дуже багато е, наших громадян виїхало за кордон. Найбільше їх в Польщі. Слухайте, два мільйони е, наших громадян, з них майже мільйон – це молодь в Польщі. З ними щось треба робити, хтось має з ними займатися. От. А одне завдання – це тут мотивація молоді, виховання, щоб вони вступали в Зе Се У, щоб вони тут працювали, не виїжджали. А друге завдання, яке виконує «Червона рута», це повернення молоді за кордон.
Через війну багато українців залишились, опинилися за кордоном, і я не тішу себе ілюзією, що вони повернуться всі назад. Я розумію, що частина з них залишиться. Але можна інтегруватися в культуру, можна інтегруватися в те суспільство, яке прийняло, да, біженців наших, але можна мати Україну в серці. Молодь, яка залишиться, яка буде там навчатися, працювати і потім повернеться в Україну, вони, я впевнена, що вони за десять-п'ятнадцять років вони будуть займати позицію в британському парламенті, вони будуть очолювати міжнародні корпорації. І ці люди, люди, вони будуть дуже впливові. І ці люди будуть творити історію. І нам не треба їх кенселити, кенселити, да? Нам не треба їх забувати, нам не треба казати, що вони зрадники. Ні, вони українці. І Україна як держава не має відштовхувати цих людей. Нам треба залучати їх, пояснювати, що вони українці, і вони можуть бути українцями не тільки в Україні.
Тут е, є е, структури, які опікуються окупованою територією, скажімо, наші українські, правда? І це дуже благородно, що не забувають. А ми, в свою чергу, як ну, цивільні, так, громадяни, розуміємо, що наша робота е, з виховання мотивації там, так, проникнення е, наших інформаційного простору там, туди, дуже важливо. А як воно проникає? Звичайно, музика, мелодія, її не можна вловити, розумієте? Це ж музика звуків. Це така зброя, яку от не дуже ті, що не розуміють, вони не можуть з нею справитися. От, тому ми вбачаємо в тому, що е, музична сторона, якщо це ті люди молоді, які слухають музику українську там, так, і знають, що тут функціонує вона, для них дуже помічне. Червона рута значно ширше, як фестиваль, вона впливає на свідомість людей, виховує ідентичність українську і виховує оцей мотивацію до опору, щоб наше суспільство розуміло, що ми мусимо своє відвоювати, що ті, хто там залишився, ми їх не кинемо, так, і ми обов'язково з'єднаємося.
Насправді це ж війна за ідентичність і без, без війська, як без війська немає держави, так і без культури немає держави. І це культура і військо – це брати, які просто працюють по-різному і на різних рівнях, і взаємодоповнюють одне одного, тому що ну, просто захвачені чи відвойовані території, на яких не звучить українське слово, українська пісня, ну, це просто порожній край. Відповідно, як Путін говорить, що типа, Росія там, де звучить російська мова. Власне, це ж працює і в інший бік, де лунає українська мова, там є і Україна.